Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. В нас сьогодні понеділок. Погода така, сонечко вийшло, тож надіємося, що цей тиждень вже буде тепліше і до нас скоро прийде тепло. А так як ми вчора ставили автоклав, робили рибну консерву, тож зараз йдемо разом з вами відкривати. Я трошки переживаю, бо хоч ми консерву робимо не перший раз, але автоклав інший, новий, тож, <laughs> щоб все там вийшло. А то ми і небагато баночок робили на пробу. Ну, думали, хоч 3 зробити, то там, ну, 5 максимум. А вийшло в нас 10, тож все одно затрати були. Так що хвилюючий момент, ходімо з нами. Зараз ми ось спустили тиск, будемо відкривати. Автоклав такий холодний, можна сказати. Отак ми знімали кришку, знову підкачали повітря і воно кришечку здуло. Так, давай, Максимка, швидше відкривай. Цікаво, цікаво. А ну, дивись. Чорне. <laughs> Такі баночки.
Чекай, тут нічого не видно.
Ми вже зайшли в будинок і трошки, ну, як сказати, не то, що не вдалося, але асорті, я думаю, більш не треба робити. Бо ось, наприклад, товстолоб в цьому в олії, він гарний на колір. А от там, де з підсмажкою, то трошки зверху, ну, знизу нормально все, а зверху така ця, шар такий чорненький, ну, не геть не вугілля. Друзі, у нас вже дегустація. Ось одну баночку товстолоб в олії ми вже відкрили. М'який, смачний, але в олії ми робили перший раз. Я можу сказати, що в томаті мені більше сподобалося. Це така жирненька, хоча тут йде 2 столові ложки олії. Ну, мені більше подобається з томатом. Але рибка така м'якенька, кісточки розпалися. Зараз буду відкривати іншу банку. Я думаю, що для першого разу <laughs> вийшло нормально. Не згоріло нічого. Зараз спробую. Ні, нормально. Мені ця більше навіть подобається, ніж ця, що з олією.
Так що поїмо. Завжди перший раз ми придивляємося, що і як, а далі буде вже виходити краще. Тож зараз складаємо все. Зараз ми ще будемо це їсти, бо у нас ранок, сніданок. Буде у нас риба на сніданок. Але смачно. Ми не втрималися, відкрили ще скумбрію. Вже 3 банки відкрили, кажу одні. Ну, закривали консерви. Ну це ж пробний варіант, значить, будемо пробувати. І сама смачна це скумбрія вийшла. Ну, дуже смачно. Але, звичайно, по ціні скільки? 145 гривень за кілограм скумбрія. Я дві взяла, вийшло дві баночки. Але це супер, супер, супер. Смачно, смачно скумбрія.
Ми, друзі, вже працюємо на вулиці і хочу сказати, що зранку якось тепліше було. Зараз щось захмарилося, але бачу, вже сонечко виходить, а то десь годинку з дві сонечка видно не було. Якось я і шапку одягла, <laughs> і штани теплі пішла одягла, так що все одно будемо щось робити. Я он нарізала картоплі, Максим зараз там варить, кочегарить, воно сидить. Та хоч куча оця менша стає, а то тут не проїхати, не пройти було. Поки я різала картоплю, він пилкою нашою електричною, яку ми тільки недавно придбали, попилям там ззаді мене цей. Гілки оці мілкі залишилися, а он куча там зараз буду складати. І ще там парочку он треба буде разом з ним попиляти. Так що вийшли ми нарешті на вулицю щось робити, бо щось останні дні в нас димить якось не до чого. Не то, що не до чого, дощик був, то і не робилося. Хоча і на сьогодні стоїть дощ, але поки немає. Треба обробити полуницю, а я щось ніяк не встигну, бо дощить і дощить. А вже вона бур'яном заростає, що треба буде її сапати. Ну, щось будемо потихеньку робити. Так, ще ось дивлюся, там позаду мене парничок. Треба завтра, напевно, посадити цю капусту на розсаду. І у нас два тепер є парника таких дугами. Тож треба один на помідори буде, ну помідори трохи далі. А може редиску висадити. Так що ще там треба перекопати. Тож зараз подивимося, може ще і копати будемо.
Зараз оцю кубку попиляємо. У нас ще є отут під цим, під шифером, що я складала, але там такі дошки, як ми, там, де зараз у нас біла свиня, ми підлогу зривали і заливали, а це звідти. І там така ото шпала, яка вона, Максим, ти казав? Шпала. Ну, тут кривоазотом пропитана. І в котел ми її не хочемо. Так що поки хай лежить. Так, це акація, не будемо тримати. Залишаємо такий стовпчик. О, по ногі. І це, ну це можна перепиляти. От тут напополам та все. Акація. Це таке, що піде. Ще у нас тут пеньок був. І Максим просто його зашевелив, каже, треба спиляти. А він його пошевелив, і він он вирвався. Ось місце тут було. А він зовсім трухлявий, його з'їли. Он. Жучків ціла купа, потім ще десь такі чорні. Де вони ділись? Десь був. Ну, ті, що по дереву, забула, як вони називаються. Але я знаю, що той, що по дереву, то в нього такі якісь вуса довгі, а це щось нема, може молоденькі. Ну тут дуже багато різних. Фу. Какабяка.
Ще треба ось ці дрючки перенести на сьогодні і з дровами все. Бо, можливо, і в нас дощик піде. Тільки що мені мама телефонувала з Кіровоградської області, то там дощ як з відра йде. Ма, привіт, якщо ти дивишся. У нас поки немає, але стояв він зранку по погоді, немає. Тож <laughs> під вечір буде, як завжди там неправильно кажуть. Зараз Максим там пилку складає, прийде, будемо разом носити. Це я такі маленькі. Наш Женя захворів, то вдома сидить, але сидів в хаті, а це щось вийшов. Ну, хай півгодинки походить, бо щось холодно. Цей? Ого. Що, по два? Опс! Сам не бери. Жень, будь ласка. Женя, я що сказала? Він тяжкий. Диви, тут провод, давай разом. Кажу ж, не трогай, ти впертий. Пішли. Де Максим як положив. Опа, взяли і пішли. Раз, два. <laughs> Ні, так робити не треба, Максим. Це ж не лижі.
У нас все-таки почався дощик, тож ми йдемо до хати. Думала ще там підгребти, але не встигли. Ну нічого.
А я, друзі, буду мити автоклав. Ну як мити, просто повитирати, він то чистий. Але оце залапується швиденько. Помию, висохне. І нехай стоїть, чекає своєї черги. <laughs> Я б той кожен день закривала, але треба щось вам і інше, крім автоклаву, показувати, бо воно вам набридне, то через декілька днів я там ще щось придумала, будемо експериментувати далі. У нас на вулиці дощ іде. Ми зайшли в будинок, пообідали і трохи відпочивали, а це вже йшли, попоралися, і дощ ще досі моросить мокрий. На вулиці мокро. Бачила в Карпатах, наче сніжок такий гарний. Так що зима ще не йде від нас. О.